Тюльпани, нарциси, гіацинти, крокуси вже давно відцвіли. А що далі? Чекати наступної весни? Якщо залишити все як є, квітування з кожним роком буде слабшим, цибулини дрібнішими, а деякі взагалі не проростуть. У цьому відео я покажу, як правильно викопати, очистити, відсортувати, просушити і зберігати цибулини до осені, щоб навесні побачити знову те саме неперевершене яскраве цвітіння. Всім привіт, мої квіткові зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо копати! Навіщо ж викопувати цибулинні квіти на літо? Тюльпани, нарциси, гіацинти, крокуси та інші цибулинні після цвітіння переходять у фазу дозрівання, а потім настає період спокою. Саме в цей час цибулинні дуже чутливі до зайвої вологи, а якщо літо дощове, то вони можуть почати гнити прямо в землі. Крім того, з року в рік невикопані цибулині йдуть глибше в ґрунт, дрібнішають, слабшають і зрештою перестають зовсім цвісти. Але не всі квіти потребують щорічного викопування. Частина з них може рости на одному місці протягом кількох років. Періодичність залежить від виду цибулинних. Сортові тюльпани та гібриди обов'язково викопувати щороку. А як же ж бабусині червоні тюльпани, які десятиліттями можуть рости на одному місці, спитаєте ви? Це не диво, а особливість старих сортів. Вони витривалі, не заглиблюються, гарно розмножуються і чудово пристосовані до умов відкритого ґрунту. А от сучасні сорти та гібриди, махрові, багатоквіткові, папужні викопуємо щороку, інакше вони втрачають свої сортові особливості, вироджуються та зникають. Тому те, що працює з бабусиними тюльпанами, не працює з новими сортами. Гіацинти також викопують щоліта, інакше рослина втрачає свою привабливість, а квіти дрібнішають. Нарциси довше за інші можуть рости на одному місці, краще не турбувати їх протягом п'яти-шести років. Але є сорти, які повільно розростаються, і їх можна пересаджувати тільки через десять-п'ятнадцять років. Нарциси взагалі не люблять пересадку і в перший сезон після неї можуть відмовитись від цвітіння. Крокуси вимагають викопування кожні три-чотири роки. Ці дрібноцибулинні швидко розростаються і утворюють красиві гнізда. Однак через високу щільність посадки квіти конкурують за ресурси і втрачають свою декоративність. Рябчики вимагають викопування кожні два-три роки, а от проліски, мускарі та інші дрібноцибулинні можуть рости на одному місці до п'яти років. Далі їх потрібно викопати та розсадити, так як без цього їх квіти дрібнішають. А про всі нюанси, як і коли викопувати цибулинні, які квітували в горщиках, зробила окреме Відео. Посилання залишаю в описі. Щоб не нашкодити цибулинним квітам, важливо знати, коли копати, поки листя зелене ми не чіпаємо. Так як в цей період рослина накопичує поживні речовини в рослині. Якщо викопати раніше, цибулина буде ослабленою. Проте й затягувати не варто. Після того, як стебло повністю висохне та відділиться, знайти цибулину у землі буває складно. Тому орієнтуємося на жовте листя і стан стебла. Невелика хитрість. Тюльпани копаємо тоді, коли їхнє стебло легко обертається навколо пальця. Це ознака дозрівання. Викопуються цибулини не одночасно, крокуси копаємо найпершими. Потім тюльпани, гіацинти, рябчики, мускарі, проліски та нарциси викопуються найпізніше. Крокуси я вже викопала та підсушила. Сьогодні буду копати тюльпани та гіацинти. Завдяки посадці в кошики все максимально просто та зручно. І навіть якщо ми не встигли викопати вчасно, наземна частина пожовтіла та відділилася, ми з легкістю знайдемо весь посадковий матеріал. Працюємо в суху сонячну погоду, обережно підкопуємо кошик і витягаємо його разом з квітами. Якщо посадка була прямо в землю, тоді відступаємо п'ятнадцять сантиметрів від стебла, обкопуємо та дістаємо цибулину разом з земляною грудкою, щоб не пошкодити її. Вибираємо цибулини разом із стеблами і викладаємо на пластиковий ящик. При цьому не травмуємо лусочки, бо будь-які подряпини – це ворота для хвороб. Землю з цибулин ми не оббиваємо, а даємо час, щоб ґрунт висох та обсипався. Листя ми не обрізаємо і не обламуємо одразу, а сушимо разом зі стеблами. Особливо, якщо вони ще зелені, вони фотосинтезують і поживні речовини переходять у цибулину. Ставимо ящик в добре провітрюване, затінене місце, де температура двадцять-двадцять п'ять градусів для просушування. Тюльпани та крокуси просушуються два-три дні, гіацинти п'ять-сім днів, нарциси п'ятнадцять-двадцять днів. Важливо не викладати цибулини на ящик занадто щільно, це може сприяти появі гнилі та плісняви. Після просушування очищуємо цибулини від землі та залишків стебел. Перебираємо та викидаємо усі хворі, м'які, пошкоджені, щоб не заразити увесь посадковий матеріал. Для профілактики захворювань обробляємо у розчині фунгіциду. Я зазвичай використовую фундазол або Максим. Робимо розчин згідно рекомендацій виробника та опускаємо туди цибулини. Після дезінфекції ми підсушуємо та розкладаємо по сортах у картонні коробки.
Не зберігаємо в жодному разі в поліетиленових пакетах. Це створює парниковий ефект та сприяє загниванню. Дуже зручно для цього використовувати яєчні лотки. Розставляємо цибулини та відправляємо на зберігання. Як же ж правильно зберігати викопані цибулини до осінньої посадки? Місце має бути сухе, що добре провітрюється. Застій повітря сприяє розвитку грибків. Також затемнене світло може стимулювати передчасне проростання. Оптимальна температура двадцять три — двадцять п'ять градусів – це звичайна кімнатна температура. Важливо, щоб умови були стабільними. Різкі перепади температури шкідливі для цибулин. Не зберігаємо у місцях з підвищеною вологістю, у підвалі, на балконі чи кухні. Раз на два-три тижні перевіряємо стан посадкового матеріалу, викидаємо м'які та плямисті. А з настанням осені зберігання завершується і цибулини висаджуються на новому місці. Сподіваюсь, було корисно. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!